Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Щоденник Українця. І сьогодні наша тема – заздрість. Е, Сьогодні я зрозумів, що заздрю одній людині, одному своєму колишньому другові. Чому колишньому? Тому що коли розпочалась війна, ми хоч і жили в одному місті і дуже товаришували, ну я вважаю, що ми дуже товаришували, він мені дуже багато чого допоміг, він мені допоміг за, роз, ну, розкритися повністю, почати свій YouTube канал, він позбавив мене багатьох комплексів. Тобто, ну, коротше, з ним провели ми багато цікавого часу. Але я, в свою чергу, теж йому допомагав, давав йому цінні поради, працював він у мене, якось його мінімально фінансував. Тобто, ну, така в нас була, можна сказати, вигідна дружба один для одного. Але коли розпочалась війна, наші шляхи розділилися в протилежні боки, тому що в мене була одна позиція з приводу війни, в нього була інша. Коли я пішов, наприклад, на блокпости, він займався зовсім іншою справою. Коротше, неважно, це його позиція. І в нас думки, как би, по поводу цієї російської агресії розділилися повністю. Для мене русські окупанти – це мразі, для нього трошки по-іншому. Він вважає, що це не російські, не Росія нас атакує. Ну, коротше, то, то не в тому суть. Суть в тому, що під час війни людина це стала набагато успішнішою, ніж була до війни. А я в той час став не набагато успішніше. Я як би тримаюся на своєму рівні, е, насолоджуюся життям, е, працюю, але ну, таких іменно значних, значних іменно ривків в розвитку своєму, е, я не скажу, що в мене там якісь такі є. А в нього дуже значні. Він молодець. Він вже там і возить і дитинку відпочивати на моря, і купив квартиру, і допомагає там всяким безпритульним, і купив автомобіль нормальний, не якусь рихлю, а нормальний автомобіль. І мене ще це почало, розумієте, я ж типа не хочу сказати, що там я йому заздрю, там всі діла, цим його матеріальним успіхам, і не тільки матеріальним, він популярний дуже став е, в інстаграмі, і скрізь. І знаєте, це ж себе типу, починає, типу, як би мовити, заспокоювати. Блядь, та це ж він сепаратюга, та це ж він, е, як сказати, предатель Родини, та це ж всі ці гроші він виманює, типу, на благочинність, а тратить їх на себе. І, коротше, таку всяку херню, хоча я цього не знаю, це чисто мої думки. Я собі починаю накручувати. І починаю в душі його, знаєте, типу, ненавидіти. Ненависть така в мене до нього появляється. А потім, це ж, і це так, воно, знаєте, просто я це подганяв ці всі думки, а вони заново приходять, приходять, потім я якось його побачив, і вони заново, і якось я стараюся, типу, ну, треба розуміти, що це його позиція, це його вибір, це його мировоззріння. Він не робить нічого незаконного. Він висловлює лише свою позицію. Ну я ж ні, я ж перекручую собі в голові так, що він гад і цими всякими е, непорядними речами, які він, е, що в нього позиція інша, ніж в мене, він заробляє кошти. І це для мене така, знаєте, типу, злоба така. А це не злоба, це називається заздрість. Тобто в мене проснулося до мого колишнього товариша е, велика просто заздрість. Я йому почав заздрити, тому що я, можливо, ніколи навіть не міг подумати, що таке. Хоча я завжди знав, що він стане популярний і успішним. Ну, це, це факт. Чи, що він повіситься як би, в кінці свого життя і воно вийде до війни, це теж факт. Але що він буде популярний і успішний, це я знав завжди. Е, так що, как би, е, от іменно, понимаєте, я себе оправдовував, що він негідник, і свою ненависть до нього. Але це була саме звичайна заздрість. Я йому заздрив його успіху, оскільки сам е, не так класно реалізовую цей час. Е, що я хочу сказати? Це потрібно, якщо ви комусь заздрите, це великий ваш мінус. Ви повинні це осознати і не заздрити людині. Я ніколи до цього моменту, я не пам'ятаю, щоб я комусь заздрив, але тут я реально заздрив. Саме чорною такою, знаєте, заздрістю, яка переростала в ненависть. Не заздріть нікому. Оця заздрість, вона вас толкає назад. Ви не можете розвиватися в бізнесі, вам трудно, у вас які навязчиві мислі. Ви думаєте про те, про що вам не слід думати. Не слід думати про е, успіхи іншого і не радуватись ним, а заздрити. Не слід цього робити, тому що це тільки збиває вас. Це, це антимотивація. Не слід не нав... Якщо ви не можете, так би мовити, що не можете. Якщо людина це все здобуває законним шляхом, скажімо так, не йде по крові якій-то, а просто це реально законним шляхом все це збувається. Разні думки, разні позиції, разні погляди на якісь певні події. Це законно, ми живемо в демократичній країні. Якщо в нього виходить, а в тебе ні, бо ти там, типа, позиції більшості дотримуєшся, то це лише твої, так мовити, проблеми. Людина в цьому не винна. Ти лучше порадуйся і навчися в тої людини, яка це може робити. Не заздрі, що воно там прийшло з, з ниоткуда. Все воно прийшло з откуда. Це все путь. Я як проаналізував його життєвий путь, це він дуже складний. Не кожен з нас би такий путь би захотів би проходити, щоб зараз мати ту якусь квартиру, там, машину. Це складний життєвий путь. Не просто так воно все це падає, ці денежки, все. Йому треба було до цього дійти своїм життєвим путем, шляхом, шляхом. Е, прожити ці всі ізміни, оці статуси, блін, Щоб оце без матюків сказати, не знаю, як сказати, поганого чоловіка статусів. У нього дуже багато статусів поганого чоловіка, його дуже багато там людей гноблять в Фейсбуці, але це лише їхні проблеми. Він в цьому не винен, що його вони ненавидять. Це їхні проблеми. І тому я зрозумів, що це лише моя проблема, це заздрість. І з цим вам, з вами з усіма поділився. І раджу всім теж проаналізувати людей, яким ви, можливо, там заздрите, або, може, почнете заздрити. І зрозуміти, що це дуже погано. І це лише ваша чи моя біда, якщо ми комусь заздримо, ми не розуміємо чому. Це вже відклонення нормальної психіки. Тому <clears throat> раджу за всіх тільки радіти, бажати всім нормальним людям здоров'я, благополуччя і щоб вас завжди підтримувала сім'я, друзі. Ну, щастя, добра!